Запекла боротьба, гідні й міцні суперники та нагороди. У Луцьку турнір з козацького двобою. У змаганнях беруть участь понад 200 спортсменів. Змагаються учасники у різних розділах, а саме боротьба, борня 2 рукопаш та борня 3 ММА. Взяти участь у змаганнях завітали не лише представники з луцьких клубів, а й із різних куточків області. Є й спортсмени з Камінь-Каширської, Ківерцівської, Підгайцівської та Ковельської громад. Брали участь у турнірі учасники різних вікових категорій. Всі вони просто в захваті від атмосфери, яка панує на змаганнях.
Це волинські змагання Волинської області. Я вже брав участь в багатьох змаганнях і без програшів не буває перемоги. Суть в змаганнях – показати свій дух, показати свій характер, на що ти здатний. Я цьому спорту вже уділяю багато років, а вчився я до цих змагань, готувався дуже багато.
Я займаюся у клубі Бушидо. Мені подобається єдиноборство. Я чемпіон України і чемпіон міста Луцька. Я зайняв друге місце. Я один раз переміг і один раз програв. Там треба мати досвід, там треба вміти боротися, битися і ніколи не здаватися.
Кожен учасник докладає усіх зусиль, аби досягти перемоги.
Я зараз в «Динамо» борюся на третю сутичку буду боротися. Ці змагання, вони означають, щоб могли б захистити себе діти. Я вже боровся, то я зараз буду в фіналі боротися.
Приїхав на ці змагання виграти путь в октагон змагання. На змаганнях по ММА третій раз. Перед цим виігрував турніри. Займався боксом перед цим. Ну, будемо пробувати щось виіграти на цьому турнірі.
Отож, і учасники, і їхні батьки, тренери, судді залишилися задоволеними, адже змагання були по-справжньому цікавими. Як наголошують і організатори, і учасники, такі заходи не лише додають досвіду, а й загартовують дух нашої молоді.